Мої вітання, друзі, з офісу Saramonic Україна. Я хочу звернутися перш за все до тих, хто займається онлайн-блогінгом, для тих, хто робить подкасти, хто цікавиться записом звуку голосу для своїх подкастів тощо, для якісної онлайн-трансляції голосу, а також для тих, хто полюбляє знижки та подарунки. Отже, у нас є акція на мікрофони Saramonic SR-MV2000. Це конденсаторний мікрофон з USB-підключенням, та SR-BV1. Це мікрофон для бродкастингу з XLR-підключенням. На ці мікрофони відтепер діє знижка мінус 10%. А також при купівлі такого мікрофону, будь-якого з них, ми даруємо стійку пантограф. Дуже корисна річ при використанні цих мікрофонів. Обидві ці моделі мікрофонів, вони призначені для запису голосу, для онлайн-трансляції голосу. MV2000 мікрофон – це мікрофон для підключення по USB, тобто це вже такий повноцінний звуковий інтерфейс, де ви можете і регулювати свій звук, можете і підключати до нього навушники та робити якісно стрімінг та запис голосу. А що стосується SR-BV1, то це мікрофон для XLR-підключення, тобто для підключення у звукову карту або для підключення, ну, у рекордер з XLR входом. Отже, на ці моделі мікрофонів діє знижка мінус 10%, а також такий чудовий подарунок. Більш детально по цих моделях SR-MV2000 та SR-BV1 ви зможете дізнатися з опису на нашому сайті по кожній моделі. Тому я раджу вам звернути увагу на ці моделі і на цю акцію. Якщо будуть питання, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, пишіть, маякуйте, слідкуйте за нами у Facebook Saramonic Україна, підписуйтесь, слідкуйте за нами у телеграм-каналі Saramonic Україна. Я вам бажаю усього найкращого. Миру. Пока.